9-10 лютого 1996 року в Україні утримаються складні погодні умови. Сильні снігопади, хуртовини, снігові замети, посилення вітру до 15-20. Метеостанція Пожижевська розташована в Карпатській полонині на висоті 1800 метрів. Не один десяток літ несуть тут свою вахту метеорологи. Та, мабуть, їхніх повідомлень давно не чекали з таким нетерпінням, як цього року. Нинішня зима видалася нівроку сніжною, і метеослужба прогнозувала небувалу повінь. Стурбований повіневою загрозою практично у всіх регіонах України, уже в лютому уряд затвердив спеціальний план запобіжних заходів. Постійна урядова комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій розпочала активну роботу по його реалізації. Доповідає заступник начальника штабу цивільної оборони України генерал-лейтенант Віктор Гречанінов.
Членами комісії проводилась робота з відповідними начальниками управлінь безпосередньо на місцях. Це були оглянуті каскади ставків, це були оглянуті в Івано-Франківській області питання зберігання лісу і вивезення з можливих районів підтоплення, щоб цим лісом не збивалися мости.
Члени урядової комісії стисло і компетентно доповіли про стан справ на місцях.
Відпрацьовані необхідні заходи, створені запаси від матеріалів, які забезпечать пропуск води. Проводиться і завершується робота практично по звільненню мостових опор від наледі, для того, щоб звільнити ці споруди від небезпеки заторів.
Установлен норматив на питьевую воду для населения 400 пикокюри. По расчетам концентрация воды в створе забора Днепровского города Киева не превысит 30 пикокюри. Это по стронцию 90.
Давайте офіційну записку з викладом аналіз ситуації і що треба кому, якому відомству робити. Тому що до Мар'євського ходите, ще до когось там звертаєтеся, а питання не вирішується. А з цим не треба жартувати. Тому, будь ласка, передайте міністру і ви, або заступник міністра Ярославцев, так? Негайно мені в понеділок записку з пропозицією. І ви разом прийдіть до мене. Добре? Я прошу вас записати і прослідкувати.
Враховуючи ситуацію, яка склалася на Стебнику, там організований постійний нагляд, і з початком поступу перших талих вод почнеться скид лишніх вод сховища, і таким чином загрози не буде.
Техника, которая необходима для Ивано-Франковской и Тернопольской области, в 1500 центре города Каменец-Подольский готовится в нашем учебном инженерном центре. Механики-водители в Скале-Подольске призваны. Личный состав перегруппирован.
Слід відзначити, що наші безпосередні перевірки ознайомлень на місцях показали, що формально є такі навіть пункти, що доповідають виконані, а по суті, коли ми перевіряємо, як фактично на місцевості, вони не реалізовані. Ми повинні зараз сконцентрувати увагу і на тих областях, де ми виявили недоліки, зокрема Хмельницька, про це сьогодні йшла мова. Треба продовжувати контроль і за Вінницькою областю, так? І ряд інших областей, де ми робили зауваження під час поїздок членів оперативної групи і членів нашої комісії.
Перший віце-прем'єр-міністр України Василь Дурдинець, який очолює урядову комісію, наголосив на необхідності дійового контролю за виконанням кожного прийнятого рішення. Зима вперто не давала дорогу весні. Як стверджують синоптики, погода 1996 року була найхолоднішою за останні 40 літ. Сніговий покрив у Карпатах сягав понад 3 метри. З великого снігу, звісно, буває велика вода. Тож в багатьох населених пунктах завчасно відселили мешканців у безпечні райони. У загрозливих на повінь районах були створені оперативні штаби, які своєчасно попереджували про наближення біди, забезпечували контроль за здійсненням підготовчих робіт та евакуацію населення. За прогнозами, особливо велика вода очікувалася у крайніх західних і східних регіонах нашої держави. На Дніпропетровщині до наступу стихійного лиха почали готуватися заздалегідь. Міцні морози скували кригою малі річки Подніпров'я. Буксири, виділені Укррічфлотом, вдень і вночі кришать льодовий панцир річок. Адже раптове потепління може загрожувати численним мостам і мостовим переходам крижаними заторами. Надзвичайні ситуації природного і техногенного характеру в Україні не виключені. Щоб бути застрахованим від драматичних колізій, необхідно постійно, без сезонної прив'язки, тримати під контролем всі зони ризику. А надто ретельно треба готуватися до небезпечних стихійних явищ, які періодично зумовлюються гідрологічними умовами.
В паводконебезпечних місцях обладнано евакопункти. Укомплектовано їх необхідними запасами медикаментів, продуктів харчування, миючих засобів. Створено недоторкані аварійні запаси пального. По Україні було обстежено і укріплено 158 кілометрів дамб. У Павлограді ж збудовано 5 кілометрів нової. Стихійному лихові легше запобігти, аніж потім долати його наслідки. Кінохроніка 1928 року. Глибоко промерз березневий Дніпро. Якщо крига скресне раптово, льодохід заподіє чимало біди. Щоб уникнути небезпечних зимових заторів, підривники руйнують лід. Нині, як і майже 70 літ тому, сапери підривають льодовий моноліт. Білі рятівні вибухи на Дністрі. Стан льодового покриву систематично контролюють працівники Заліщицької районної водолазно-рятувальної станції. Цей міст через Дністер багато пережив на своєму віку. Помилуй Бог цього року від високої води. Адже за прогнозами цієї весни в екстремальні умови мають потрапити 1126 мостів та мостопереходів. Згідно попереджень фахових служб, є вірогідність затоплення паводковими водами 9460 об'єктів народного господарства. Для ліквідації надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути на цих підприємствах під час повені, було заздалегідь створено запас будівельних матеріалів, десятки тисяч кубометрів щебінки, піску, лісу, цементу. Несподівано у квітні загроза затоплення виникла на шахті номер 2 Великомостівська у Червонограді на Львівщині. Завдяки оперативним цілеспрямованим діям цивільної оборони аварійна ситуація була ліквідована. Дамба, нарощена швидкими темпами, забезпечила безперебійну роботу шахти. Стрімке квітневе танення снігів, запізнілий льодохід спричинили підйом води в Західному Бузі на 2 метри проти критичного рівня. Відтак понад 60 будинків та близько 60 гектарів землі в селах Межиріччя та Бендюги в Сокальському районі постраждали від прибулої весняної води.
Людей у біді не залишили, хоча більшість жителів вважали, що саме їх біда не зачепить. Довелося і їм евакуюватися в останню мить. Нещасних випадків та паніки не було. Життя показує, до боротьби з стихією слід готуватись сумлінно, відповідально, як кажуть, не за страх, а за совість.